Колись молода амбіційна співачка Тетяна захворіла хворобою, яка скувала і знерухомила її на довгі роки. Це тривало до тих пір, поки Таня не потрапила до духовного центру відродження. Наша знімальна група подолала величезну відстань і приїхала до міста Тернопіль, де нас вже чекала Таня, яка погодилася поділитися з нами своєю неймовірною історією зцілення.
Намалюю тобі зорі, що впадуть з небес ночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Я була співачкою, я була щасливою і радісною людиною. А одного дня просто моє життя рухнуло. До мене прийшла хвороба. От кожна кісточка в моєму тілі, вона просто мене боліла. Оця скованість прийшла така, яка паралізувала от моє, просто моє тіло.
Коли Таня пройшла огляд в лікарні, лікарі поставили молодій двадцятиоднорічній дівчині діагноз ревматоїдний артрит і сказали, що ця хвороба на все життя. Лікарі навіть попереджали, що це може привести дівчину до інвалідного візка.
Ревматоїдний артрит – захворювання, що вражає хрящову та кісткову тканину. Уражаються, як правило, гомілковостопні суглоби, суглоби щиколоток, колін і кистей рук. Ревматоїдний артрит призводить до деформації і порушення функцій суглобів, внаслідок чого хворий виявляється повністю знерухомлений і не може обходитися без сторонньої допомоги. Артрит призводить до інвалідності і передчасної смерті.
Ця хвороба, вона прогресувала, тому що це було видно по її, ну, по її ногах, по її стопах. Це просто навіть йшла деформація. От там деформація суглобів, деформація пальців.
Видно, что пациент поступил в стационар действительно в тяжелом состоянии.
Видно, що пацієнт поступив у стаціонар дійсно у тяжкому стані, і абсолютно правильно зазначено, що це була активність третього ступеня.
И абсолютно верно указано, что это была активность третьей степени.
Були синовіти міжфалангових суглобів кисті, гомілковостопного суглоба, виражений больовий синдром.
Были э, синовиты межфаланговых суставов кисти, голеностопного сустава, выраженный болевой синдром. Ревматоидный артрит – это тяжелое заболевание, поскольку оно в итоге грозит инвалидизацией.
Ревматоїдний артрит – це важке захворювання, оскільки воно в підсумку загрожує залишитись інвалідом.
То есть э, формируются такие структурные изменения в суставах, при которых пациент уже не может свободно передвигаться, обслуживать себя самостоятельно.
Тобто формуються такі структурні зміни суглобів, при яких пацієнт вже не може вільно пересуватися і обслуговувати себе самостійно.
Таня проходила тривале лікування, однак після невеликих поліпшень болі поверталися. Дуже швидко дівчина опинилася майже прикута до ліжка. Без сторонньої допомоги Таня вже не могла обходитися.
На протязі цих дев'яти років я могла просто, наприклад, два місяці нормально себе почувати, а півроку, вісім місяців я просто могла лежати з такою тупою біллю, такі ж, такими болями, що просто я з ліжка не вставала.
Ночі були тяжкі. Чую, Таня вечором спить і так стогнеть. Стогнеть, їй болять ножички, їй болять, її голова болить, її спина болить, повністю все тіло, вона навіть не могла повернутися з боку на бік. А ви знаєте, я просто лежала і реально і собі так все думала, Боже, яка вона сильна настільки, як вона це терпить. Це ж не рік був, це ж не два роки було, це було дев'ять років її життя.
І вона просто злягла, лежала в потолок, дивилася і просто плакала. Просто плакала і нічого, вона ні, ні, не хотіла ні їсти. Вона просто психологічно, морально, духовно вона просто падала.
Стане ранком, все добре. Таня, давай, йдемо приймемо душ. Не хочу. Таня, йдемо, будь ласка, десь погуляємо на двір. Ну ходи, не чіпай мене. Сідає на кухню і починає. Таня, що з тобою? Плаче година, дві. Я це, на це все дивилася, я не знала, чим їй допомогти.
Молилася, я взивала до Ісуса, до Бога, я взивала до Нього і просто казала: Бог, якщо ти є, прийди, ну прийди в моє життя, ну піднеси мене з цього. Я не хочу просто так піти з цього життя, не відчути щастя. Бог, якщо ти мене зцілиш, якщо ти забереш від мене оці хвороби, я просто буду служити тобі, віддам тобі своє життя.
І одного разу моя хороша знайома подруга запросила мене на, як я почула, на коледж у Київ. Я знала, що на цьому коледжі буде мова йти про Бога, тому я з великим задоволенням відклала всі свої справи і приїхала у Київ на такий коледж. Я бачила, як люди просто зцілюються, стають здоровими. І в мене при одній молитві просто прийшла така думка, що в мене є знайома, яка хворіє. Я подумала в цей момент про Таню. Я набрала до Тані, я їй сказала, що я не знаю, як тобі це об'яснити, тому що я сама вперше була в такій церкві. І я кажу, тобі срочно треба сюди приїхати. Я не знаю, як і, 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 і як тобі об'яснити, але приїжджай. Сідай на поїзд, я тебе тут зустріну. Ми підемо в те місце, де зараз я, я вірю, що тобі тут допоможуть. Якщо тобі не сподобається, я вечором тебе посаджу на поїзд і ти поїдеш додому.
Ну, я й не відмовилася. І коли я от їхала в Київ, не знаючи ще за чим, чому, але мене всередині просто от наповняв спокій. Е, я розуміла, що я їду за перемогою, ще за якою я не знала. І вона просто сказала: Таня, це твоє, давай, відкрийся, от довірся Богу. То дійсно проходять такі зцілення, люди зцілюються, ну, від таких різних хвороб. То чому ти, чому, ну, чому тобі Бог не допоможе?
І от коли я зайшла от в палац спорту, це просто не, перепис... не, не розказати словами, яка там атмосфера. Мене настільки моє серце відкрилося, що я вже, напевно, відчувала присутність Бога, хоч, може, я це не розуміла. Я просто відкрила своє серце і сказала: Бог, якщо ти дійсно є, прийди в моє життя. Я довіряю тобі, я просто довіряю, я просто є така, яка я є. Я от з цими хворобами, з цим всім просто прийди і зціли моє життя, зціли, зціли моє тіло, зціли мою душу. Я, я довірилася.
Вы должны знать, что у вас своя цель, чтобы Дух Святой подошел к вам, и чтобы Он коснулся вас, взял вас за руки. И это реально, друзья, это реально, это все реально.
Апостол молився за розрушення колдовства, духа колдовства. І я просто от в той момент я відчула, що в моєму роді щось, ну, що от воно розрушається. Тому що в мене бабуся в роді хворіла, тато має проблеми з ногами. І я знала, що це от, ця молитва це для мене в той момент.
Конкретный демон колдовства здесь. Я говорю, прямо сейчас, дьявол, убирайся вон! Тач.
І коли апостол підійшов до мене, щоб помолитися за мене, я відчула всередині дуже сильний супротив.
Аллилуйя, дьявол, оставь ее. Оставь ее сейчас же. Оставь ее!
І от почав молитися, і настільки я почала плакати, настільки я почала звільнятися від цього духа колдовства родового.
Прямо сейчас я говорю тебе, выйди из нее! Выйди из нее!
Я впала під помазанням, і я просто плакала від цієї радості, яка мене переповняла внутрі. Я відчула, я просто відчула всередині перемогу. Я перем... навіть не тільки за себе, я просто оцю таку дійсно спільну перемогу, яка є в роді нашому, що от дійсно все, от все, все вже буде добре, що я просто, можна сказати, з сцени сходи, я не, я не йшла, я летіла просто на крилах.
Коли Таня зійшла після молитви зі сцени, я чекала на неї внизу. Таня посміхалася, Таня була щаслива, і вона казала, що вона відчуває всередині впевненість і віру, що вона зцілена, що вона здорова.
Один день такий був прекрасний, коли сестра подзвонила. І таким голосом, так пам'ятаю сьогодні цей голос. Ну, я зразу відчула голос такий веселий. Оля, каже, Оля, я здорова, я здорова, каже. Я просто ісцілена, каже, я освободилась.
І вона дзвонить до мене, і я відчуваю радісний голос в телефоні. Вона говорить, там, Міша, я зцілилася. Ну, і там емоції зашкалюють в неї. Там. Ну, я просто впізнав ту Таню, яка вона була колись. Просто реально. І, ну, і я так стояв, це якраз я на роботі був, так стояв, там відійшов в сторону, Е, ну, мені там сльози потекли е, реально, тому що я, ну, я сам відчув полегшення і відчув, ну, я відчув, що, що, що реально це, ну, що вона зцілилася.
З часом я пішла, от мені самі цікаво стало, я пішла перевіритися до лікаря, до ортопеда, і він подивився на мої суглоби, які вони, до того вони завжди були набрякші, запальні процеси. Коли він одробив У З Д, він просто е, подивився, сказав, суглоби в нормальному стані, нема чого переживати. Я дійсно зрозуміла, що нема чого переживати, бо цієї хвороби більше в мене немає.
Співвідношення суглобів збережено. Товщина суглобового хряща в нормі. Тут все інтактне, тобто не займане. Це не характерно для ревматоїдного артриту.
Її мрія здійснилася, вона зараз прославляє Бога, співає, і вона зараз найщасливіша людина в світі, тому що вона цього хотіла, і вона це має.
От мене дійсно здивувало те, що та люд... ну, аж апостол, він ж не знав мого життя, моїх проблем. І отут в молитві Бог через нього промовив до мене слово знання, і я отримала зцілення, і моє життя помінялося. Я, я просто от, я сьогодні нова людина. Я щиро дякую апостолу за його розуміння і за любов до нас.